Було б круто мати оточення з мільйонерів, з ким ви можете завжди порадитись, обговорити нові ідеї і отримати нові можливості. І я в свої 19 років точно так само мріяв про таке заряджене оточення і читав безліч книжок по нетворкінгу. І невеличкий спойлер, я більшість з тих знань, які я там отримав, не зміг використати, тому що вони не працюють. І за 5 років власного досвіду, власного бізнес-шляху я випрацював ту модель, яка приносить результат. Тому що зараз в моєму оточенні десятки молодих, успішних людей. Більшість цих людей мільйонери, багато кого ви знаєте, вони досить відомі. І про це сьогодні я вам буду розповідати, тому що моя модель дозволяє ефективно заводити знайомства і підтримувати потім зв'язки. І частина з таких комунікацій приводить до того, що у вас з'являється друг, на якого ви можете покластись, друг з числа мільйонерів. Отже, дивіться це відео, якщо ви хочете розширити коло знайомств, навіть якщо ви повний новачок, поки що не досягли значних успіхів, але просто розумієте, що оточення вам потрібне. Насправді, довгий час я абсолютно недооцінював нетворкінг, і мені здавалося, що я можу досягнути, знаєте, значних результатів, сидячи просто вдома, фокусуючись на своїй роботі, купуючи навчання. Ні, так воно не працює. Я зрозумів це в той момент, коли я дивився за деякими людьми, які почали заходити в мою нішу, і зрозумів, що вони рухаються набагато швидше завдяки цим знайомствам. І що можна отримати завдяки ось цим знайомствам, що можна отримати просто через те, що ви спілкуєтесь з іншими підприємцями зі своєї сфери, і не обов'язково навіть зі своєї сфери, і не обов'язково навіть з підприємцями, можна з спеціалістами, з креативними людьми спілкуватись, і ви будете отримувати думку з боку і чужий досвід, причому, можна сказати, безкоштовно, якщо взагалі записувати в витрати якісь, скажімо, інвестиції на спільно прожиті моменти. Ну, наприклад, ви ж підете в ресторан, ви вип'єте там кави, щось там поїсте і, ну, потратите 50 баксів. Але завдяки ось таким маленьким діям і невеличким інвестиціям, які, ну, знову ж таки, можна дуже натягнуто назвати інвестиціями, ви можете знайти відповіді на потрібні вам запитання. Саме так рухались ті люди, на яких я дивився, і після цього моє уявлення про важливість нетворкінгу і кола знайомств, воно змінилось. І в той момент я зрозумів, що я маю почати спілкуватись з іншими людьми, я маю заводити знайомства, я маю допомагати іншим, я маю будувати стосунки, і потім, якщо мені буде щось потрібно, я отримаю допомогу в вигляді знань чи конкретних дій від цих людей. Але, звичайно, я зрозумів, що і мені потрібно бути активним і віддаючим, не просто, знаєте, забирати щось, а і коли потрібно, віддавати цим людям, і ось так будуються взагалі відносини. Але зараз не про це, я хочу сказати одну дуже важливу фразу, яка в один момент перевернула моє уявлення, в принципі, про те, як працює все в цьому світі. Дивіться, ви маєте зрозуміти, що Навколо нас люди, і ми любих результатів можемо досягти саме завдяки взаємодії з іншими людьми. І в контексті цього просто вслухайтесь і вдумайтесь в цю фразу. В житті ми отримуємо саме те, про що ми можемо домовитись. І якщо задуматись, світ, він реально максимально такий пластичний, резиновий, тобто немає таких правил, які не можна порушити. Я дійсно навіть роблю якусь відсилку на закони, тому що дуже часто, ви знаєте, в житті стається так, що якісь люди домовляються про те, що вони щось зроблять таке навіть нелегальне. Тобто можна домовитись навіть про це. Рамок, в принципі, не існує. Але, звичайно, ми чесні підприємці, і ми не будемо говорити про це, і точно ми таким шляхом не будемо йти. Я просто хочу підвести вас до тієї думки, що можна домовитись про все, навіть про те, що вам здається супертвердим і непорушним абсолютно. Якщо є якесь правило по типу не можна створювати такий контент, тому що ви можете з якоюсь людиною поспілкуватись, і потім вона вам дасть дозвіл на це. Тобто, ще раз, ви можете домовитись про все, але йдемо далі, глибше, і тут виникає ще одна думка, і я би так сказав, навіть запитання. А як ви думаєте, з більшою вірогідністю, в якому випадку ваш співбесідник скаже вам так, якщо ви знайомі з ним, якщо ви вже давно спілкуєтесь, ви спільно проводите час, ви знаєте його дружину чи її чоловіка і так далі, так далі, чи в ситуації, коли ви вперше бачитесь? Відповідь абсолютно очевидна, і саме тому потрібно створювати велике коло знайомств, щоб можливо було ось цей світ і, в принципі, ваше життя ліпити так, як ви цього хочете. Але ми йдемо ще глибше і давайте поговоримо про те, а чому у випадках, коли ви знаєте людину, вона з більшою вірогідністю погодиться. Тому що тут включається психологічний тригер взаємної вдячності, і він випрацьований за мільйони років еволюції нас як біологічного виду. І нам потрібно було комунікувати з іншими людьми, досягати згоди і допомагати тим, хто допомагає нам для того, щоб вижити. І ось так у нас все в голові працює. Це один із фундаментальних тригерів, які я дізнався ще в книзі «Психологія впливу» Роберта Чалдіні. Я її, до речі, вам рекомендую. Тому люди будуть з набагато більшою вірогідністю допомагати вам, якщо ви до цього допомагали їм, навіть не обов'язково допомагали, а хоча б ви з ними проводили спільно час. А це все одно корисно. Якщо люди отримували завдяки вам якісь позитивні емоції, це уже користь, яка запам'яталась, і вона потім буде врахована в моменті, коли цей тригер має спрацювати. Але перед тим, як я вам розповім, як саме знайомитись з людьми, які бувають варіанти нетворкінгу, поговоримо про фундаментальні істини, які вам потрібно запам'ятати, тому що без їх розуміння і прийняття ви дійсно не зможете почати будувати ваше коло успішних знайомств, ви не зможете будувати відносини, тому що вас буде просто щось блокувати всередині. І перша думка: якими б крутими, якими б значними постатями не були конкретні люди, вони всього лише люди, і не потрібно їх наділяти магічними властивостями. Тобто, якщо ви дивитесь на когось, на мене, можливо, на якогось іншого підприємця, в нього, можливо, в інстаграмі десятки, сотні, мільйони підписників, і ви починаєте боятись цю людину, ви думаєте, о, він, вона, легенди, о, це щось нереальне, я дуже хочу познайомитись, але мені страшно. Цей страх ви маєте в собі перебороти просто чітким усвідомленням того, що це звичайні люди. І, скоріш за все, своєї значущості в ваших очах вони навіть не розуміють. Тобто ви можете бути певними, що вони відреагують абсолютно спокійно на те, що ви почнете з ними діалог, якщо підійдете десь в офлайні. Отже, повторю ще раз цю істину, не потрібно наділяти будь-яких людей, навіть суперуспішних, якимись магічними властивостями. Старайтесь всіх сприймати як звичайних людей, з якими можна побудувати стосунки, і вам від цього стане тільки легше, тому що коли до мене підходять люди, і майже, майже всі одна і та ж сама картина, я маю на увазі підписники, вони там, наприклад, достають телефон і в них руки дуже тремтять. Ще раз, це через те, що моя значущість в їх очах збільшена. Так, я розумію свою значущість, але я завжди буду відноситись до усіх людей, особливо до підписників, максимально позитивно. Тому заспокойтесь, якщо підходите до мене, якщо підходите до якогось іншого спортсмена, підприємця, когось ще актора, яких ви знаєте давно, цінуєте, любите. Ще раз, вони звичайні люди, видихаємо і будуємо діалог на ось таких от нейтральних, скажімо так, емоціях, без страху. Тому що коли я, наприклад, бачу ось такий страх, знаєте, мандраж, то і мені дискомфортно, і я теж починаю трошечки нервувати. Друга фундаментальна істина – активні дії – це запорука успіху. Можливо, ви досягли значущих результатів, дійсно сидячи в кімнаті, нічого не роблячи в плані соціальної активності, ви не знайомитесь, ви не ходите на тусовки, на івенти. От ви, знаєте, такий інтроверт на максималках, але ви змогли побудувати успішний бізнес чи досягти інших значущих таких результатів в інших сферах життя, неважливо. Якщо так сталося, не думайте, що до вас почнуть сотнями йти люди і намагатись комунікувати. Ні, такого не буде. Якщо ви хочете заводити знайомства, якщо ви хочете, можливо, навіть додаткового визнання в конкретних колах, ви маєте приходити, розповідати про себе, знайомитись з людьми тільки так. Не думайте, що маючи навіть соціальні мережі, Ви познайомитесь з величезною кількістю людей, тому що хтось буде боятись вашої реакції, хтось не знає вас, буде боятись написати, кудись запросити. І в кінці кінців ви просто закриєтесь собі, не зможете отримати те, що світ насправді вам пропонує, а світ пропонує купу класних людей, які можуть війти в ваше оточення. І ви просто втратите купу класнючих просто можливостей, можливо, проєктів, можливо, інвестицій, якщо вам потрібно, і так далі, так далі. Я ще раз повторю, активні дії в плані розвитку своєї мережі знайомств і друзів – це ключове, і вам не потрібно думати, що ви можете відсидітись десь тихенько, а до вас будуть люди йти, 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 йти. Ні, так не буде. Третя істина. Вам спочатку, особливо якщо ви інтроверт, буде дискомфортно знайомитись, комунікувати. Вам навіть буде здаватись, знаєте що, що це все лишні рухи і воно ні до чого не призведе. Але, по-перше, з часом вам буде ставати тільки легше. В моєму випадку точно так і було. Я по своїй натурі сприймаю себе так, 50 на 50 приблизно, інтроверт, екстраверт. Якщо б ви мене знали десь 18 років, ви б зрозуміли, про що я. Тому що в колі своїх таких друзів я можу бути суперактивним, чи міг тоді бути суперактивним, але в більшості випадків, коли ми говоримо про таку широку аудиторію невідомих для мене людей, незнайомих, я був дуже замкнений, я боявся просто почати діалог, і я не хотів проявлятися. Я боявся цього катастрофічно. Мені було важко навіть зачитати з листочка перед інститутом, де я навчався, якусь доповідь. Наскільки мені було страшно, що я трусився в момент, коли я це читав. Але я потихеньку прокачував себе, і з часом в мене виходило все краще і краще. І зараз ви можете подумати, що я народився ось таким, що я можу сидіти перед камерою і в мене все ідеально виходить. Але, по-перше, в мене не ідеально виходить, все залежить від настрою, від мого вайбу в конкретний день. Ну і якщо порівняти цей рівень моїх комунікативних навичок з тим рівнем, який був 5 років назад, то може здатися, що це абсолютно дві різні людини. Ще раз, постійна практика навіть в такому процесі, як соціальна активність, дасть вам свої результати, і ви побачите зміни з часом, як би вам не було важко на старті. Четверта істина, мені дуже подобається. Кожне нове знайомство – це унікальна можливість. Це, знаєте, можна порівняти із білетиком лотерейним, який ти отримуєш навіть безкоштовно, тому що для того, щоб лотерейний білетик взяти, тобі потрібно заплатити якісь кошти. Тут такого немає. Ти не платиш ніякі гроші за те, що підійдеш або напишеш, познайомишся і почнеш спілкування. І я впевнений, що ви до кінця не усвідомлюєте, наскільки багато нових можливостей, нових горизонтів може відкритись чисто завдяки тому, що ви будете спілкуватися з цією людиною 5, 10, 20 років, з цією людиною, з котрою ви познайомились сьогодні. П'ята істина. Знайомство – це про обмін енергією, ідеями і, в першу чергу, мотивацією. Тому що уявіть, що ви зустрічаєтесь зі своїм новим другом, мільйонером, і він розповідає про те, Як він в своєму бізнесі щось зробив, і в нього там якось так вийшло, що він заробив плюс 200 тисяч доларів. І зараз він купує Porsche 911. І вас може це наскільки зарядити. Крім цього, ви можете якісь ідеї переосмислити і використати у власній справі, і через деякий час це так само дасть свій результат. В мене в житті такого було дуже багато разів, тому я хочу, щоб ви дійсно розуміли, що ось ця енергія, вона постійно літає туди-назад, туди-назад. І просто зустрітись, поспілкуватись, обмінятись тим, що у вас в житті відбувається, це уже дуже корисна дія. Звичайно, якщо ви спілкуєтесь з правильними людьми. Таке маленьке уточнення. І остання ключова істина, на якій ґрунтується, в принципі, вся моя модель поведінки в плані нових знайомств і підтримування зв'язків. Ви не будете цікавими, якщо ви не будете представляти реальної цінності для інших людей. Тобто, давайте розбиратись на конкретному прикладі. Якщо ви ніхто, якщо у вас немає ніяких результатів, ви нічого не знаєте такого унікального, що буде корисно іншим людям, можливо, з вами не цікаво в кінці кінців спілкуватись, у вас немає якогось цікавого хобі, яке об'єднує вас з іншими людьми, з вами просто не захочуть спілкуватись. Якщо ви будете такою особою, яка хоче тільки хапнути, взяти, але не готова прийти на допомогу, допомогти рішенням, ідеєю і так далі, контактом іншої людини, з вами не захочуть спілкуватись. Тобто, ви маєте чітко зрозуміти, що для того, щоб ви здобували все більше і більше соціальних активів, будували оцей власний капітал, вам потрібно покращувати себе. І чим більш цінними ви є, тим легше далі заводити знайомства, підтримувати їх, розвивати їх і потім будувати їх до того рівня, коли можна щось створювати спільно. Думаю, ми з цим розібрались. Тепер давайте переходити до наступного ключового, я би сказав, питання, як саме заводити знайомства і які бувають види нетворкінгу. Почнемо з вертикального. Це означає, що ви намагаєтесь познайомитись з людиною не з свого світу, з людиною, яка має набагато більш значущі досягнення, вона має більші активи, капітал і так далі. Тобто ви ось так дивитесь на цю людину знизу вверх, і ви такі: о, вау, я хочу з ним чи з нею познайомитись. Що в такому випадку точно не потрібно робити? Написувати в соціальній мережі, вести себе агресивно, напрошуватись, можливо, з агресією писати: «О, ти мені не відповідаєш, фу, зазнався». Займатися сталкінгом так само не потрібно, тобто якось намагатись слідкувати за людиною, тому що це може відлякати і показати вашу якусь неадекватність. Набиватись, знаєте, от з агресією, з хамовитістю відноситись до цього процесу не потрібно.
Тобто всі ось такі різкі рухи в сторону тих людей, які значно вище вас по конкретним показникам, будуть сприйматись негативно, і це одразу вб'є ваші шанси на будь-яке знайомство, на діалог, тому так не робимо. А що потрібно робити в такому випадку? Є простий достатньо алгоритм. Дивіться, по-перше, це знайти можливість побачитись офлайн. Тому що, коли ви офлайні, у вас є можливість хоча б на цей час зустрічі бути в фокусі цієї людини. Тобто вона не буде відволікатись, ну, в більшості випадків, на якісь інші розмови, на зуми, на повідомлення в інстаграмі і таке інше. Тобто, якщо ви зустрілись на 20 хвилин, це набагато краще, ніж якщо ви напишете щось в онлайні і будете розраховувати на відповідь. Може бути так, що вас не зрозуміють, може бути так, що не зрозуміють вашу цінність, не звернуть на вас увагу. А от в офлайні ви дійсно зможете розповісти про себе, розкритись. От що я хочу сказати. Розкритись правильно перед співбесідником. Ідеально, якщо ви побачитесь на якомусь офлайн-івенті і там почнете діалог. Але ще краще, якщо ви зайдете через якусь рекомендацію. Тобто, між вами і цією людиною є ті, хто знає і вас, або ви можете з ними познайомитись, і з ними дуже часто набагато легше познайомитись. Наприклад, це можуть бути члени команди, це можуть бути якісь друзі. І от попросити їх якось познайомити вас з цією людиною. Піти ось так, знаєте, хід конем, трішечки в обхід. Як це може виглядати на практиці? От хтось представляє мені якусь іншу людину. Дивись, Влад, це Олег, він хоче з тобою поспілкуватись, у нього там класний проект, тому потрібна твоя оцінка, можливо, ви можете бути один одному корисним. Ось так представляють людину, я вже фокусую увагу на цій людині, на цій пропозиції, і діалог може дуже легко скластись. Наступний крок, що може відбуватись в такому випадку? Ви пропонуєте свою допомогу, показуєте експертність в конкретних питаннях. Наприклад, дивись, Влад, я хочу допомагати тобі з Ютубом, з Інстаграмом, з Рілсами. Я маю ось такі от навички, такі в мене результати, і я готовий з тобою попрацювати безкоштовно або за мінімальну плату. Я впевнений, що ця взаємодія тобі буде дуже корисна, тому я хочу спробувати, якщо в тебе є можливість така, давай працювати, я готовий на будь-які умови на старті, просто для того, щоб показати тобі, на що я здатний. З такою мотивацією, якщо я почую людину, плюс вона підкріпить свої слова якимись результатами, тобто я побачу, що це не якийсь новачок, який просто за безкоштовно хоче мене взяти як перший проект, то я погоджусь на це. І далі у нас буде такий період, коли я побачу його в дії, і після цього вже я сам запропоную нормальні умови, і далі ця людина зможе розвиватись десь в рамках моєї команди або як підрядник важливий і так далі. Тобто з людьми більш високого рівня ви можете Побудувати відносини саме через те, що ви зайдете, почнете допомагати якось безкоштовно, а потім отримаєте якусь позицію і почнете просуватись по кар'єрним сходам, скажімо так. А якщо ви хочете підтримувати відносини не в плані роботи, а на рівні чогось такого більш близького, теплого, то вам потрібно зрозуміти, які між вами є спільні інтереси. І на фоні цих спільних інтересів ви можете вже підтримувати таке якесь неформальне спілкування, спільно проводити час, і це вас зблизить далі, тому користуйтесь такою ідеєю. А тепер розповім, як я, наприклад, познайомився з Євгеном Черняком. Зрозуміло, що написати йому в дірект, сказати: "Євген, погнали снідати", ну так воно не спрацює. Або "Євген, давай я тобі буду робити щось там по запускам безкоштовно і будемо працювати". Ну точно не спрацює. Тому я зрозумів наступне. Я маю знайти ось той спільний контекст, де нас познайомлять якось, я зможу представитись, розповісти про себе, але в принципі в мене навіть не було, знаєте, конкретної думки, як я можу повзаємодіяти. Це було просто, як, знаєте, така галочка, тому що я починав свій шлях з каналу Big Money, він мене мотивував дуже сильно, я пам'ятаю, як в казармі дивився його і думав, що стану успішним. Тому я хотів просто розповісти цю історію, познайомитись, а там, якщо що, уже до чогось колись це дійде, але це не важливо. Тобто конкретної цілі не було. Тож, я знайшов можливість виступити на Big Money, подався, мене апрувнули, виступив на офлайн-івенті, і в Варшаві був потім афтерпаті. Ми зустрілись, там буквально десь було 10 людей, різних підприємців, в тому числі я, як спікер Big Money івенту в Варшаві, і я підійшов до нього, ми поспілкувались, розповів про себе, сказав просто в кінці кінців дякую, сказав, що без цього каналу, скоріш за все, мій шлях в бізнесі і не почався би. І це було просто приємно для мене, приємно для нього, і у нас, скажімо так, хоча б уже є перший контакт, можливо, з часом колись це до чогось приведе, але знову ж таки плану в мене не було. Просто галочка, познайомитись, поспілкуватись, спільно перехилити трішечки спиртного, і у нас це вийшло. А тепер поговоримо про горизонтальний нетворкінг. І якщо дуже простою мовою, це коли ти знайомишся з людьми з свого світу. Люди можуть мати значно більші статки, але якщо ви розумієте, що ви приблизно рівні з ним по майндсету, я думаю, ви розумієте зараз про що я, то можна сказати, що це вже горизонтальний нетворкінг. Тому що де я, а де, наприклад, Євген Черняк з його унікальним бізнесом, який для мене супер далекий, віддалений, розрив між нами великий в віці і так далі, і так далі. А де, наприклад, я і якийсь IT-спеціаліст, можливо, IT-підприємець з великим IT-бізнесом, але все одно це вже плюс-мінус один і той же світ діджиталу, навіть якщо у нього в 100 разів більше людей працює в компанії і в 100 разів там більше капітал. Ну, умовно. Тож цей нетворкінг я поділю так само на дві категорії: на легкий рівень і на важкий рівень.
Почнемо з легкого. Дивіться, коли це люди приблизно, ну, дуже схожого рівня з вами, трішки нижчого, трішки вищого, ну от різниці ви майже не бачите. В такому випадку просто дуже знайомитись з людьми. Ви можете написати їм. Просто написати в Інстаграм, в Телеграм, погнали на каву. Я тебе там знаю, я таким-то, таким-то займаюсь, погнали на каву. А можна навіть не представлятись. Якщо у вас є соціальні мережі просто базово так нормально упаковані, той же Телеграм, уже цього достатньо для того, щоб просто написати комусь. Є, наприклад, спільні чати. Є чат Варшава, є там чат Дубай, хто де живе. Дуже часто такі от ком'юніті українців, вони саме в Телеграмі існують. Тому ви можете просто вибрати людей з того чату, написати, поспілкуватись, можливо, з чатів, бізнес-івентів. Просто можна написати. Дуже багато людей до цього не додумуються. Або думає, що це якось неадекватно, агресивно занадто. Ні, це нормально. Просто запропонувати побачитись за кавою, за сніданком, за вечерею. Це good ідея, якщо ви на плюс-мінус такому ж рівні. Якщо у вас рівень відрізняється, ви розумієте це, але в принципі ви не з іншого світу, це не такий якийсь супер вертикальний, скажімо, нетворкінг, то в такому випадку знову ж таки ідеально зайти через спільних знайомих. І дуже часто буває таке, що ви почнете знайомитись з тими людьми, які оточують ту людину, з якою ви б хотіли познайомитись, і просто органічно вийде так, що ви почнете спілкуватись і з цією людиною. Ну і для того, щоб ви зрозуміли, як працює горизонтальний нетворкінг в такому складному варіанті, розповім вам історію, як я познайомився з Сашею Слобоженком. Отже, історія почалась десь у 23-му році. Ми вже були знайомі, я би так сказав, заочно, я на нього підписаний був, він на мене не був, але десь бачив в інстаграмі, коли ми були на спільних івентах, звичайно, спілкувалися так, буквально декілька фраз, без такого, що прям довго спілкувались там, чи сиділи за одним столом, ну, я думаю, ви зрозуміли. Були загалом знайомими. Але коли я почав спілкуватись, і це перша дія, з людьми з його оточення, я зрозумів, що, ну, скоріш за все, рано чи пізно якось із ним, мабуть, познайомлюсь і почнемо якось спілкуватись трошечки частіше. Хоча в мене плану не було. Я не люблю, знаєте, прориватись до конкретних людей і думати, що мені це щось в житті дасть. Ну, ні, я просто розумів, що, можливо, так станеться, прикольно, але не більше того. І друга була така ключова дія, після якої ми вже й зустрілися і почали так більш активно спілкуватись. Я задонатив в аукціоні Саші Волошина 38 500 доларів, і він в той момент мені написав, говорить, ну, прикольно, дуже класний мув, до речі, я на тебе не був підписаний, якось цікаво, як так сталося. Ну і з того часу він на мене підписаний, щось там відповідає на якісь сторіс, особливо ті, що пов'язані з автомобілями. Було таке, що ми і в цікаву ситуацію потрапили, яку я не можу розповідати, і це було в офлайні, ну тобто нормально часу провели, але якось так. Тобто можна заходити через спільних друзів, через спільних знайомих, і з часом ви, скоріш за все, заведете знайомства з тими людьми, з якими ви б хотіли познайомитись. І не потрібно в цьому шукати якусь свою вигоду і користь, і бути тільки тією людиною, яка, знаєте, намагається щось забрати, тому що вас одразу розкриють і з вами перестануть спілкуватись. Але я думаю, що ви краще зрозуміли тепер, як вам поводитись. Загалом, якщо звести все до конкретних таких декількох малесеньких порад, то вам потрібно не боятись. Друге, вам потрібно зрозуміти, з ким ви хочете познайомитись. Далі проаналізувати, що це за люди, з вашого світу, не з вашого світу. Вибираєте варіант вертикальне, горизонтальне і потім думаєте на рахунок дій. Можливо, це дія просто написати в дірект і запропонувати поснідати. Можливо, потрібно якось заходити в довгу ось так через органічні такі знайомства і потім якось уже комунікувати з тією людиною, з якою ви хочете познайомитись. Але насправді все набагато простіше, ніж ви думаєте. Але в цьому, в нетворкінгу, в підтриманні дружніх відносин є великий потенціал, і вам не потрібно думати, що вам всі інші люди не потрібні і ви самі всього досягнете. Ні. Чим більше ви кооперуєтесь з іншими людьми, тим більші ваші шанси на успіх. Ну і останнє. Ваша цінність залежить не тільки від того, які у вас конкретні результати в бізнесі чи в вашій діяльності, а й від того, який соціальний актив в плані соціальних мереж, підписників, охоплень ви маєте. Тому, якщо ви хочете з легкістю знайомитись з людьми, то моя вам остання така порада – розвивайте свої соціальні мережі, качайте свій персональний бренд. Це мені дійсно допомогло. Тому я сподіваюся, що це відео вам допомогло зрозуміти, як працює цей світ з точки зору нетворкінгу, і ви вже зможете робити ті правильні кроки і дії, які призведуть вас до того, що у вас буде класне оточення із мільйонерів, які вас будуть активно підтримувати, допомагати, підкидати різні ідеї і нові можливості. А якщо ви хочете прокачати своє мислення і позбавитись тих фінансових переконань бідних людей, які сидять в нас усіх, подивіться ось це відео. Воно дійсно вам розкриє очі на те, які переконання тянуть нас вниз. Побачимось в наступних відео.